Мене звуть Наталя Мірошниченко, я бібліотекар. Моя кар'єра розпочалася двадцять чотири роки тому. Про те, що відбувається в інших бібліотеках, я могла довідатись тільки з фахових видань раз на місяць. А тепер майже весь свій робочий день я проводжу в інтернет-мережі. Я створила свій власний блог «Бібліотека без бар'єрів», який є моїм робочим інструментом і стає у нагоді і моїм колегам, і моїм читачам. Ось так я піарю свою бібліотеку. Бібліотека – це барометр громадського життя. І саме зараз цей барометр вказує на необхідність швидкого оволодіння інформаційно-комунікаційними технологіями і для бібліотекарів, і для читачів. Ми створюємо власні інформаційні продукти. Днями я створила новий блог, який називається «Книжкова шафа». Він вміє розмовляти. Ви там можете почути твори української класичної літератури і сучасні твори херсонських письменників. Блог створений насамперед для читачів з обмеженнями зору. Ще один наш унікальний проєкт – це створення мапи безбар'єрного доступу міста Херсона. І мені в цьому допомагають мої читачі. Вони роблять позначки на карті для місць безбар'єрного доступу для інвалідів, а мені залишається лише промодерувати ці записи. Я помітила, що коли бібліотекарю самому цікаво працювати, то навколо нього створюється така атмосфера, яка притягує до читачів. Вони спочатку самі вчаться працювати на комп'ютері і в веб-мережі, потім приводять своїх родичів та знайомих, друзів, починають їх вчити і взагалі починають самоорганізовуватись, ініціативу висувати, створювати гуртки. А мені залишається тільки їх підтримувати та допомагати. Що я й роблю. Я бібліотекар.